Я за Україну молюся, мій Боже, вірю, твоя милість людям допоможе. Не в пишних палацах.
Друзі, дякую. Штат Вашингтон, ви молодці. Ми на Херсонщині зараз привезли дрова, люди вже в черзі стоять, продукти привезли, закупили е, кабанів, е, наготовили їсти, сюди привезли. Е, сумна картина, дуже сумна. Їдемо побиті крепко хати, вулиці знищені повністю. І ви знаєте, наші брати багато привезли чотири фури, чотири автобуса, машин, ну, більше десятка автомобілів. Ось зараз під'їжджає бус, і ми будемо продукти роздавати, буржуйок, дивіться, скільки оцих ми привезли. І люди вже в черзі стоять, чекають. Так що всім вам дякую, друзі. Будьте благословені.
Молюся, мій Боже, вірю, твоя милість.
Будемо прославляти Бога, бо Він сьогодні воює на нашій стороні. Амінь.
Амінь.
Я молюся за вас, схиляємо голови і повторяйте за мною слова цієї молитви. Боже наш!
Боже наш!
Ми просимо Тебе!
Ми просимо Тебе,
Помилуй нашу Україну!
помилуй нашу Україну, зупини цю війну.
Зупини цю війну! Нехай ворог піде з нашої країни!
Нехай ворог піде з нашої країни,
І нехай запанує мир твій
і нехай запанує мир твій в наших містах та селах, в наших сім'ях та родинах і в наших серцях.
в наших містах і селах, в наших сім'ях і родинах, і в наших серцях. Прости нас, де ми погрішили.
Прости нас,
Де ми погрішили.
Ми хочемо бути в царстві Твоєму.
ми хочемо бути Тобі.
Прости нас, як дітей своїх.
Прости нас, як дітей своїх.
Амінь.
Амінь.